Ось і стартував легендарний етнофестиваль «Підкамінь дві тисячі тринадцять». Велет Камень уже всьоме скликає гостей на свято. Що ж, організатори обіцяють насичену денну та вечірню програму, багато цікавих гуртів та чудових денних розваг. Що ж, сподіваємось, що свято триватиме у веселому дусі, а люди, відпочивальники, будуть культурними. З Богом!
Не дозволь, Господи, щоб наші вороги змогли вирвати її силоміць з наших сердець. Нехай наша мова єднає нас усіх у змаганні за кращу долю народу. Дай нам сили та відваги свобідно виявляти свої релігійні, національні почуття та за допомогою цього фестивалю плекати і розвивати нашу мову, християнські звичаї, культуру та духовність.
Щороку вже традиційно ви благословляєте Підкамінь на хорошу атмосферу християнського відпочинок з Богом. Які надії на цьогорічне свято? Чи буде воно таким?
Я люблю фестиваль в тому такому обширному його форматі, де виражається життя. Життя в такому широкому обсязі, де люди приходять зі своїми надбаннями, чим вони живуть і чим вони прийшли сюди поділитися. Це є феноменальна річ, коли людина може представити своє, розвинути свій дар, е, чим він живе, і він ним сьогодні має можливість ділитися. Само покликання людини не для себе це все робити, а робити це для інших людей. Це призначення наше. І тепер, коли ми з цього візьмемо таку точку відліку, то практично цей фестиваль, він є спрямований від особи на всіх людей. І виходячи з цього, так, як ми стараємося щось представити культурні народні мистецтва тут і поділитися ними, так само і нашими духовними надбаннями ми повинні ділитися ось в тому просторі, який нас отут в Підкамені заявляється.
Депутат Львівської обласної ради, співзасновник фестивалю «Підкамінь дві тисячі тринадцять» Ігор Криськів пообіцяв, що цьогорічне свято буде особливим.
Цей вже сьомий фестиваль, я можу з певністю сказати, що я буду трошки відпочивати, тому що перші фестивалі я, чесно, більше, можливо, бачив з телебачення, газет, що відбувається на полі. Тому що брати участь в заходах фестивалю я не мав часу, тому всі, хто організовує, він знає, що це таке. Сьогодні вже я можу сказати, що вже є молодь, вже інші люди, які його перебирають. І цей раз я вже обіцяю, теж трошки відпочину і віддихну.
Як сподіваєтеся, в порівнянні з минулими роками цей фестиваль буде потужніший?
Ви знаєте, я от зі сцени говорив, що так сталося, що зійшлося багато фестивалів. В цей час проходить і великий фестиваль «Франкомісія» в Нагуєвичах, проходить «Форт-місія», це Поповичі село. І, можливо, по кількості не буде так багато, як ці роки, але по духу, по цих людях, які вже полюбили фестиваль, для яких фестиваль став справді рідним, вони будуть, получать це, що хочуть тут побачити.
Як і обіцяли організатори фестивалю «Підкамінь дві тисячі тринадцять», вечірня програма була цікавою і насиченою. Одним із хедлайнерів фестивалю був гурт «Коралі». Про те, як вони розважали відпочивальників свята, далі у нашому сюжеті.
Звільніться, люди, від всього недоброго, що може тисне вас під серце. Як маєте попід груди, най йде по межі люди. Най кожне стане довбушем, вільним газдою свого духа й тіла. Най кожна кобіта стане дзвінкою, най притулиться до свого довбуша і шепче, шепче, шепче йому на вухо нашої файної.
Ой, поплаю, білі вівці, поплаю, поплаю, а я спала з музикантом, бімесі не каю, а я спала з музикантом, та й проспала зорі, а музика у долину, я помалу дорі.
Щиро вітаємо вас на Підкамені дві тисячі тринадцять. Е, як відпочивається?
Я так притулюся ближче, бо цей, бо то так зимно. Відпочивається нормально, гарні дівчата, гарні, взагалі якась атмосфера така традиційно для Підкаменя. Гарненька, того ми так вкотре приїжджаємо сюди.
Е, Знаю, що ви вже традиційно є учасником концертної програми вечірньої на Підкамені. Е, І знаю ще, що один із ваших учасників вашого гурту е, цього року був е, безпосередньо мав відношення до організації цього фестивалю. Скажіть, будь ласка, що особливого обіцяє цьогорічне свято?
Ну, я думаю, це більше питання до нього. Типу, я хіба від коралів можу сказати, що ну, ми вкотре готувалися окремо. Ну, ми стараємося до кожного фестивалю по-своєму готуватися. І я думаю, і всі кобіти будуть тішитися від того, як ми будемо дмухати в свої трембіти. Ну і хлопці так само. Тобто є кілька нових доробок і, ну, і старі забійники так, можливо, по-новому зазвучать. Ось таке.
А можливо, можливо, відкриєте якийсь секрет, що нове запропонуєте на сьогоднішньому концертному концерт ввечері?
Е, ну, це, скажімо, не реклама, але ми, у нас є окремі штуки до фестивалю «Франкофест». Ми готували на лірику Франка, і тут вже будемо її презентувати ці речі. Ось. І, ну що, ну це наш такий стиль, е, безстильове, знаєте, визначення таке, просто варіат рок. Ми експериментуємо, ну і нам завжди цікаво подивитися, як воно піде.
На колесах санях возить свій чемодан. Він диско-кулю носить на ногах.